Сьогодні в дорослій поліклініці досить людно, адже тут проходить День донора. І кожен хоче зробити свій вклад і здати кров. Забір крові для Збройних сил України та обласних медичних закладів проводить Житомирський обласний центр крові. Донором може стати кожен, кому виповнилось вісімнадцять років і хто важить більше п'ятдесяти кілограм. Перед донацією у донорів беруть аналіз крові, щоб підтвердити групу та резус-фактор, перевірити кров на наявність інфекцій. Тож донація – це прекрасна можливість зробити базове обстеження організму. Якщо ж кров виявиться непридатною, вам обов'язково про це повідомлять. Запросять на консультацію в центр крові. Все абсолютно конфіденційно. Бажаючих здати кров сьогодні не дуже багато. Нам вдалося поспілкуватися з лікарем-педіатром, який прийшов здавати кров перед роботою. Це вперше ви сьогодні здаєте кров?
Ні, не вперше. Кров я здаю регулярно, ще починаючи, коли я був студентом, регулярно здавав кров і вважаю, що це є потрібно. І враховуючи стан в країні, враховуючи те, що в нас йде війна і необхідність в крові та її компонентах на сьогоднішній день, на жаль, висока, я думаю, що це дійсно необхідно на сьогоднішній день.
Я сьогодні також здавала кров і, зізнаюсь, робити це вперше було трошки страшно. Але усвідомлення того, що цим ти допомагаєш людям, все ж приємніше.
Насправді це другий раз, коли я здаю кров, і першого разу я себе почувала прекрасно, абсолютно. Я, можна сказати, літала після донації, хоча я знаю, що деяким буває зле.
Якщо ви після донації почуваєте себе не дуже добре, не лякайтесь. Повідомте лікарям, і вони вам допоможуть. Після здачі крові ви отримаєте компенсацію на харчування в розмірі сорок шість гривень, від якої відмовляються більшість донорів. А також довідку, яка дає вам право на один вихідний в день донації, а також один додатковий вихідний, який ви можете додати до своєї відпустки. Також після донації потрібно пити багато води, повноцінно харчуватись та обмежити фізичні навантаження. Дні донора в Коростені проходять кожні декілька місяців, тож закликаємо вас здавати кров, адже це рятує життя.